Була. От. Але я вичитав дуже цікаву інформацію про те, що при Хрущові наші танцювальні колективи виїхали на гастролі в Японію. І коли в Токіо побачили японці, як виконується наш гопак, то після того багато японців захотіли їхати в Київ вчитися того бойового мистецтва. І коли вони приїхали в Київ вчити гопак, а їм кажуть, що це не бойове мистецтво, то танець. Вони кажуть, для чого ви це кажете, що це не бойове мистецтво? Ми ж бачимо, що це бойове мистецтво, а не танець. І ті вчителі танців, звичайно, що були шоковані. А самураї тим більше. Бо питаються, це ж для кожного народу є гордість, що воно має свою бойову культуру, розумієте? А тут люди встидаються сказати, що в них є своя бойова культура, розумієте? Тобто мене це дуже втішило, тому що раз вже японці побачили в гопаку бойове мистецтво, значить я стою на вірному шляху, розумієте? Я далі почав поглибно. Потім я взнав, що виявляється слово тан і танець. Воно одинаково сприймалось і як поєдинок, і як танець. Чому навіть в пісні співали? І пішли стрільці січові у кривавий тан. Тобто вони пішли воювати. Розумієте? І це сприймалось нормально.
Поновлюючи стародавні бойові техніки козаків, пан Володимир розумів, що треба розробляти бойовий гопак на такому рівні, щоб він відповідав усім вимогам сучасних бойових мистецтв.
Я почав розуміти, що, наприклад, ті удари, що батько мені показував з цим місцем в різні частини, вони в основному це були ударні техніки, які мали на меті вбити людину. Тому що раніше ж не було часу там на війні змагатися. Твоє завдання було долі секунди знищити ворога. Все. Я почав розуміти, що якщо відроджувати гопак таким, яким він був колись, то це буде якась кримінальна система. Ну що ти, будемо виховувати костоломів чи калік якихось, чи що. Я тоді почав робити так, щоб отой досвід, який в мене був від діда, від батька, від мене, щоб він ліг в основу отого мистецтва гопака, який би вижив сьогодні, який би мав ігровий, змагальний вид, який мав би оздоровчий спосіб, розумієте, так як є інші системи, це абсолютно нормальне явище. Я перший тоді на території Радянського Союзу вирішив відновити правду історичну і об'єднати культуру і спорт. І тому в 90-му році я створив фольклорно-спортивну асоціацію «Галицька Січ», яка мала на меті об'єднати і танці, і спорт, і виконання пісень з дихальними системами. Тобто Дуже-дуже великі були проекти, дуже цікаві були проекти. Бо, наприклад, ні японці, ні китайці не ділять так, як в нас зроблено, окремо пісня, окремо танець, окремо оздоровча система, окремо бойове мистецтво. Ну там такого нема, ну це смішно. Японцю скажи, поділіть, то він скаже, пішов ти звідси. Розумієте, що ти починаєш тут нашу культуру крамсати і по полочках розкладати? Що це таке? Ну, але бачите, так широко вхопити і щось зробити не вдалося, тому що я думав, що ми будуємо українську державу, а тут вийшло щось таке незрозуміле, що за субстрат збудували. Я думав, що з'явиться дійсно еліта, яка буде пишатися тим, що вона має свою державу, незалежну, соборну. Розумієте? Я думав, що дійсно люди з'являться якісь, які хоч трошки-трошки мають поваги, гідності до себе, які мають національну гідність.
Виходить, що і один у полі воїн. За допомогою Володимира Пілата стали відроджуватися і інші види козацького мистецтва бою.
Я допомагав навіть іншим людям у відродженні бойових мистецтв. До мене в 91-му році приїхав Олександр Безклубий, який відроджував тоді Спас. Потім я в 94-му познайомився з Олександром Притулою, який становить Спас в Запоріжжі. Потім були біля мене хлопці, які відроджували Спас. До мене чому приходили? Бо я був перший, хто зробив систему, написав книжки, у мене був досвід. Я просто ділився з тими людьми. Чому? Тому що мені було навіть приємно, що не я один займаюся Україною. Мені було настільки на душі легко, що є ще люди, такі як я, які люблять Україну, які закохані в козаччину. І тому я намагався всіляко їм допомогти. От. Але я зрозумів одне, що все охопити неможливо. Треба дуже-дуже серйозно працювати над правилами змагань, над вимогами на рівні майстерності. Це має бути система, яку можна було би викладати в вищих навчальних закладах. Тому в мене гопак розписаний по деталях, по найменшого кроку, до найменшого подиху. У мене все-все розписано скрупульозно, розписано 4 напрямки розвитку особистості.
Багато яких перепон було на шляху нашого героя. 2 підпали, 4 тяжких отруєння, втрачена родина.
Були спроби таких псевдопатріотичних організацій, як Тризуб Степана Бандери, чи там УНА-УНСО, чи Соціал-національна партія, які подавали українську національну ідею як ідею фашистську. Вони хотіли примазатись до бойового гопака, повішати на нього ярличок якийсь, знаєте, там або антисемітський, або якийсь фашистський, або якийсь націоналістичний. Тобто Спроб було багато зробити якусь біду. Але от що є цікаво в тому житті. Коли ти йдеш шляхом праведним, то Господня сила йде за тобою. Розумієте? І от тут такі перешкоди, таке нищення, такий терор, а тут бах, люди приходять, дають гроші, кажуть: Володя, патентуй. І я патентую гопак, методику викладання, викладаю, як стиль патентую, як логотип, як назву. 4 патенти в мене. То мені люди, прості люди дали, які десь бачили, знайшлися і кажуть, захисти, бо справу ти хорошу робиш, але те, що робиться довкола тебе, робиться навмисне, щоб знищити все, що ти робиш.
Незважаючи на ці перепони, бойовий гопак перетнув кордони і стрімко вийшов за межі нашої країни. Створена Міжнародна федерація бойового гопака.
Я вижив, і школа вижила. Мало того, ми ж розрослися як. Це дякуючи тим простим людям, українцям, які вірять в Україну, які люблять Україну, які люблять козаччину, які приводять своїх дітей. Дякуючи тим бізнесменам, які, ну, може, вони не політики, знаєте, але вони люблять своє, пишаються, вони дивляться, що я роблю хорошу справу, вони дивляться, що у нас в гопаку діти не п'ють, не курять, гарно вчаться. У мене 96% учнів мають вищу освіту. У мене мої вчителі бойового гопака мають по дві, по три вищі освіти. У мене 7 кандидатів наук, мої вчителі бойового гопака, розумієте? Тобто якісний потенціал є дуже високий. І тому отак от просто, знаєте, закатати нас в асфальт, зробити дураками, ну не вдасться. Ну як ти закопаєш в асфальт людину, в якої 3 вищих освіти?
Незрозуміло, кому може заважати така добра справа, як відродження козацького бойового стилю і духу серед нашої молоді.
Я думаю, що чинили перешкоди фахівці, тому що я з самого початку, тільки сталася помаранчева революція, я прийшов і сказав в секретаріаті, що каже, шановні, знімайте облогу з мене. На що мені було сказано? То не наші, то російські спецслужби. Я кажу, де Росія, де Львів? Про що ви говорите, шановні? Потім я взнав, що деякі там такі офіцери КГБ, які мають шовіністичні